Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Рецепти Джулії. Сьогодні разом з вами будемо пекти просто фантастичну паску на жовтках. Зверху в мене хрусткий та смачний макаронаж, зараз розріжемо. Ви чуєте цей хруст? Друзі, вона фантастична, обов'язково раджу вам її приготувати. Так хотілося її спробувати, що не дочекалася, поки повністю охолоне, і розрізала ще теплою. Друзі, ця паска виходить дуже вологою та довго не черствіє. Ви лишень погляньте на цю серединку. Розпочнемо з приготування опари. Для неї нам необхідно взяти свіжі дріжджі. Саме свіжі дріжджі нам необхідні, тому обов'язково заздалегідь їх купіть. До дріжджів я додаю цукор та вливаю тепленьке молоко. Вливаю частину, гарно перемішаю, щоб дріжджі розійшлися, не було ніяких комочків. І потім вже доливаю іншу частину молока. І тепер сюди всипаємо просіяне борошно. Я використовую борошно Манітоба, воно з м'яких сортів пшениці, має підвищений вміст мінералів та білків. Тісто гарно розтягується з цього борошна, має дуже гарну еластичність. Тепер накрию все полотенечком та відправлю на розстойку десь хвилин на 30-40, щоб опара наша гарно підійшла. Ось так в мене вже виросла опара. Друзі, саме на цьому борошні пасочка виходить вологою, дуже гарно піднімається, тому що тут великий вміст білка і вона рахується дуже сильним борошном. Але якщо не знайдете, звичайно, використовуйте своє улюблене борошно, з яким ви постійно працюєте. Значить, в чаші комбайну в мене просіяне борошно, додала всю опару, сюди даю цукор, даю дрібку солі, даю цукор з натуральною бурбонською ваніллю, жовтки і буду тісто замішувати. Звичайно ж, цедра апельсина, а вже потім, як замішу тісто, додам м'яке вершкове масло. Миску я змастила олійкою та виклала сюди тісто. Накрию зараз рушничком і відправлю на розстойку десь на 1,5-2 години. Воно в нас повинно гарно підрости. В мене тісто підходило десь 1 годину 40 хвилин. І тепер сюди додаємо сухофрукти. Їх можна замочити на ніч або десь хвилин 10 проварити і залишити на півгодинки, щоб воно гарно ввібрало в себе всі аромати. Ну і, звичайно, процідити. Тепер гарненько все вмішуємо в наше тісто і будемо розкладати по формам.
Робочу поверхню я підпиляю борошном та буду викладати сюди тісто. Тісто настільки ароматне, тому що сухофрукти я замочувала в темному ромі з додаванням апельсинового соку та цедри апельсина. Зверху тісто я підпиляю трішки борошном та буду формувати пасочки. Спочатку розрізала на три частини, але згадала, що цього разу купила форми чималі, вони в мене 134 на 95 міліметрів. Тому розподілила на дві частинки, сформувала гарненько, ось так доверху зібрала тісто та виклала у форми. Значить, у формах підходити будуть наші пасочки десь хвилин 40-50. Я коли пропрацьовувала рецепт, то зробила дві штучки, але на паску буду випікати на повну порцію і буду пекти одразу 4 штуки, тому що це дуже смачно. Поки підходить тісто, готуємо макаронаж. В мисці в мене цукрова пудра, до неї додаю мигдалеве борошно, можна використовувати мелений мигдаль, але потрібно дуже гарно його змолоти. Додаю кукурудзяний крохмаль та білок і все ретельно перемішую до однорідної структури. І ось така консистенція повинна у нас з вами вийти. І після того, як тісто вже підійшло, можна наносити наш макаронаж. Я переклала його для зручності в кондитерський мішок і починаю по спіралі зверху його розподіляти на тісто. Воно дуже гарно розтікається. І тепер зверху присипаємо мигдалевими пелюстками. Зверху присипаю цукровою пудрою та відправляю випікатися в духовку, розігріту до 170 градусів. Я випікала паски з режимом конвекція, і вони в мене випікалися десь 48 хвилин. Все готово. Хочеться якомога більше вам показати, щоб ви обов'язково приготували саме за цим рецептом. Фантастичний рецепт, така м'якесенька, повітряна, легка і в той же час волога пасочка виходить. Друзі, буду дуже вдячна за ваш коментар, тому що для мене це ваша вдячність за мою роботу. А ви обов'язково приготуйте цю смачну пасочку. Якщо не підписані на мій канал ще, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. Ось.